Ти ж та людина, яка займається самобичуванням.
Е, так, тому я намагаюся з цим боротися. Просто не роблю цього більше. Можна викинути всі спогади, вони, вони так чи інакше спливають. Вони, вони лише е, створюють бар'єр, коли ти намагаєшся зробити те ж саме або повторити той чи інший негідний випад... вчинок.
Особисте життя Валерія Харчишина, таємний шлюб, скандальне розлучення і роман з Яніною Соколовою.
Я розумію, що я в своїх піснях досить відвертий, і я там нічого не приховую.
Вперше фронтмен гурту «Друга ріка» відкрито розповідає про свої стосунки з Яніною Соколовою, що передувало зізнанню, чому розпався другий шлюб і як війна вплинула на особисте життя артиста. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І я хочу зауважити, що я дівчина з непростим характером, зі мною досить складно. І в моменти, коли мені погано, стає погано тим, хто зі мною поруч. А, тому тут важливо, щоб зі мною була людина, яка чітко розуміє, як себе зі мною вести. І такою людиною був мій близький друг, це український рок-музикант Валерій Харчишин, який мене супроводжував і на хімії, і на променевій, коли в нього не було концертів, турів, а коли були, то дистанційно був зі мною. Ну і після хімії він так само був зі мною, робив мені уколи, психологічно мене підтримував, ми досить інколи весело проводили час в перервах між пеклом. Тому ось така от підтримка завжди була зі мною.
Найбільше уваги громадськості привернули припущення щодо можливих стосунків Валерія Харчишина з телеведучою та журналісткою Яніною Соколовою. Приводом для таких розмов стала їхня спільна поява у відеокліпі гурту «Друга ріка» на пісню «Сьомий день», де вони виконали ролі закоханих.
Було грати як закоханих, можливо, якийсь трошки був якийсь невеликий дискомфорт на початку зйомок.
Мені...
Валера, давайте ви скажете.
Я не грав.
Ви і так закохані, так?
Ну, ми закохані один в одного як друзі, скажімо так. Це, напевно, чи ти очі піднімаєш? Бувають в житті люди, які закохані одне в одного як в, ну, як в дуже близьких душевно людях. Тому, тому так. Ну, ми не грали, бо ми дуже близькі.
Інтерес підігріли й подальші кінопроєкти за участі обох, а також те, що Харчишин і Соколова розлучились у дві тисячі двадцять другому році. Водночас ані музикант, ані журналістка не коментували цієї теми публічно.
Я розумію, що я в своїх піснях досить відвертий, і я там нічого не приховую. Те, що відбувається в моєму житті особистому, але це не те, про що б хотілося говорити.
Я не коментую своє особисте життя, тому що, по-перше, зараз це буде нестися у вигляді там супер-мега-заголовків новин. Хто це, що це, які у нас стосунки. Я обов'язково розкажу про це, коли буде рішення розказати. Зараз я не бачу сенсу в цьому.
Мені сказав про те, що е, між вами дружба, ви в дружніх стосунках.
То з цього починається? З дружби, з якихось спільних інтересів. Якщо цього немає, то ти не сформуєш міцних стосунків.
Вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого Валерій Харчишин вперше зважився розставити всі крапки над «і» щодо стосунків із Яніною Соколовою. Він підтвердив, між ними справді була романтична історія, однак вона вже завершилась. Артист опублікував спільне фото і наголосив, робить це не з бажання привернути увагу, а щоб зупинити чутки та уникнути подальших маніпуляцій. Це вимушений камінгаут. Ми свідомо публічно не оголошували про стосунки з Яніною Соколовою. У кожного були власні справи, а особисте життя не потребувало медійності. Уникали цієї теми, аби не підживлювати жовті заголовки. Тому роблю цю заяву задля уникнення маніпуляцій та запобіганню недостовірної інформації. Так, певний період свого життя я був у стосунках із Яніною Соколовою. Наразі ці стосунки завершені. Не хотілося в такий спосіб оголошувати про стосунки, тим більше про їхнє припинення. Саме тому натякнув про відвертість у своїх текстах, зокрема про пісню «Залишаю дім» гурту «Друга ріка», який особисто вважаю фінальним акордом цієї історії.
Чоловіки мені подобаються. Мені подобаються чесні, сміливі, порядні, з почуттям гумору чоловіки, на яких можна покластися, у яких дії збігаються зі словами, а слова збігаються з діями. Тоді тобі є на що спертися, і ти не відчуваєш як людина, як жінка, непевності в майбутньому з цією людиною. Тому мені подобаються надійні чоловіки.
Попри публічне зізнання Валерія Харчишина, Яніна Соколова не дала жодної прямої відповіді щодо їхніх стосунків. Водночас у той самий час вона ділиться особистим переживанням в Інстаграм, розповівши про зраду, яка залишила глибоку емоційну рану. Чи була ця історія пов'язана з Харчишиним, вона не уточнила та залишила аудиторії простір для здогадок.
Хоч і знаємо одне одного дуже давно, але, але насправді
Так. Насправді ми вперше побачили одне одного, коли я вела сніданок з один плюс один, і це було перше моє інтерв'ю в рамках сніданку, і воно було з Валерієм, але тоді він мені дуже не сподобався.
з Валерієм. Ну, аналогічно.
Чому?
А потім ми почали грати у одній виставі, ми граємо партнерів, ну, граємо закоханих, має, мало зблизити нас, і це так сталося.
Я рідко помиляюся в людях. Зазвичай це траплялось у мене з жінками. Наша жіноча природа емоційна, непередбачувана і імпульсивна в емоціях і вчинках. Але щоб зрадив довіру чоловік, напевно, практика для мене нечаста. Принаймні зі мною таке вперше. За все своє сорокарічне життя мою довіру зрадила лише одна людина. Останніми днями я думаю про те, що керує людьми, коли вони зраджують довіру тих, кого ще вчора любили, як карколомно стають чужими, лицемірними істотами без гідності і честі, і що ними керує в цей момент, усвідомлюючи наслідки для самих себе передусім.
Чому ці люди раптом брешуть і як вони сплять вночі, знаючи, що причинили біль? Не зраджуйте довіри тих, кого любите, бо якось зрадивши цю довіру, з часом людина, яку ви зрадили, перестане вірити в людей і в почуття, які даються не кожному.
Забирай, кого люблю, забери мене, я нікому не скажу.
Вік своїх базових потребах, базових цінностях в списку має менший список, ніж жінка. Чоловіку потрібно, потрібна повага, визнання, кохання. Все. Це, мені більше нічого не потрібно від жінки.
Тож вперше Валерій Харчишин одружився ще зовсім молодим, у двадцятирічному віці. Його дружиною стала дівчина, з якою вони вже тривалий час жили разом. Як зізнається сам артист, він відчував певну незручність перед її родичами, адже мешкав у їхній квартирі. Це й підштовхнуло його на, як він сам сказав, доросле рішення офіційно оформити стосунки.
І я вважаю, що я не маю права розповідати про неї. Що, що розповідати? Це хороша людина, вона виховала хорошого сина.
Невдовзі після весілля подружжя стало батьками. У них народився син Дмитро. Сьогодні йому двадцять сім років і він проходить службу в Збройних силах України.
Я йому не можу заборонити, він же дорослий. Я йому пояснив, кажу, це, ну, я не маю права тобі забороняти. Хоч ти мій син, моя дитина, але якщо ти вирішив, ти підеш, кажу, але зачекай, кажу, давай розберемося з, там, з безпекою, там, в тебе ж є молодші брати.
Угу.
Ну, а він каже мені, я хочу, щоб ти залишився з малими, щоб ти про них подбав, а я піду.
Перший шлюб Харчишина тривав приблизно шість років. Попри розлучення, Валерій з повагою говорить про колишню дружину та наголошує, вона виховала чудового сина. Вони зберегли добрі стосунки. Жінка навіть допомагає артисту вести фінансову документацію та не вимагає за це оплати. Музикант своєю чергою виконав давню обіцянку, закрив гештальт, подарувавши житло синові та його матері.
Стосунки з колишніми — це ок?
Ну, ми дорослі люди, ми ж не просто маємо спільне майно, яке слід поділити. Ми маємо спільних дітей. Чи ж ти мати стосунки, чи ти закрав якусь образу, чи, чи можливо, ненависть, що, але ти маєш спілкуватися, тому що в тебе є спільні діти, і ти маєш бути людиною.
Другий шлюб Валерія Харчишина з Юлією розпочався у дві тисячі дев'ятому році і тривав тринадцять років. У подружжя народилось двоє синів – Євген та Іван, однак їхній сімейний шлях не був простим. У дві тисячі шістнадцятому році пара пережила важку втрату. Юлія втратила дитину на п'ятому місяці вагітності. З роками та особливо в умовах війни стосунки почали змінюватись. Серйозним випробуванням для родини стала і хвороба середнього сина Євгена, у якого діагностували складний невиліковний нейропсихічний розлад.
Це не аутизм, це, ну, я не знаю, що може бути гірше, але це не, не аутизм. Це одне з захворювань, яке почали діагностувати, здається, дві тисячі десятого року. Пережити смерть близької людини, дорослої людини, це набагато, набагато легше, ніж пережити Пережити це.
Як розповідав сам Валерій, у той період обоє зосередили всю увагу на синові, але це призвело до поступового емоційного віддалення між ними. В одному з інтерв'ю Валерій Харчишин щиро ділиться власним баченням причин, через які, на його думку, сьогодні найчастіше розпадаються шлюби. За словами музиканта, передусім через відстань, яка здатна вбити почуття. По-друге, тому що у складні часи, коли люди проявляють свою справжню суть, і нарешті тому, що кохання не піддається контролю. Воно може несподівано з'явитися в житті, незалежно від того, скільки у вас дітей чи яких домовленостей дотримуєтесь. Далі або ти опираєшся, або йдеш за цим відчуттям.
Не вмів розділяти ем, дітей і їхню матір. Я їх сприймав як одне ціле, тобто як родина, і не як незалежні там життя.
Угу.
І, ну і це, і це важко було.
Формальне рішення про розлучення пара ухвалила у дві тисячі двадцять другому році, хоча, як зізнається Харчишин, вони фактично вже не жили разом ще до початку повномасштабної війни. Тоді він мешкав окремо і перебував у нових стосунках. Хоч розлучення Валерія та Юлії не було цілком мирним, з часом їм вдалося налагодити спілкування. Артист подбав про матеріальне забезпечення колишньої родини. Він залишив Юлії та дітям будинок у Гостомелі. На жаль, у перші місяці війни оселю зруйнували окупанти, однак Валерій самостійно взявся за її відновлення. Нині він з полегшенням і радістю говорить про те, що його діти знову живуть у цьому домі. Попри непросте минуле, Харчишин і Юлія намагаються підтримувати доброзичливі взаємини, зокрема задля спільного виховання синів. Вони залишаються на зв'язку та разом вирішують щоденні питання, пов'язані з побутом і дітьми.
Мають бути стосунки в моєму розумінні, коли є довіра і кохання. Більше нічого не потрібно. Тоді, тоді чоловік може е, він здатен на все, і він зробить все для своєї жінки, для своїх дітей.
Це все, що маю я, тебе тримаю, маю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!